Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відвертості воїна про те, як жертвують захисниками, це фактично заохочує військове керівництво. Мало хто з військових наважується говорити публічно про такі речі, пише нардеп Мазурашко у соцмережі Тіктоку, публікуючи дане відео, як не дивно, нардеп від «Слуги народу». Ось сам фрагмент звернення військового.
Вище командування лише заохочує м'ясницьке марнотратство людського ресурсу, коли ефективність і почесність командира прямо пропорційна кількості людей, яких він втратив. Якщо ти поклав цілу роту на якійсь позиції, яку втратив все одно зайняв ворог на наступний день, ти отримуєш звання героя і медаль. Але якщо ти відвів людей на п'ятсот тисяч метрів назад, на більш укріплені точки і зберіг боєздатність підрозділу для продовження ведення ефективних бойових дій, то ти отримуєш звання боягуза, купу доган і аж до зняття з посади.
Ще одні військові звернулися до Залужного і Зеленського із наступних. Ось звернення військових.
Ми, військовослужбовці розвідувальної роти п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, звертаємось до вас, Зеленський Володимир Олександрович, як до президента України, та до вас, Залужний Валерій Федорович, як до головнокомандувача Зе Се У, про допомогу у розв'язанні нашого питання. Наш підрозділ, знаходячись в районі виконання бойових завдань неподалік населеного пункту Бахмут, під командуванням минулого командира бригади Брижинського Дмитра Володимировича, отримав завідомо злочинний наказ про висування на необладнані та пристріляні ворожою артилерії артилерією позиції, не дивлячись на загрозу життю особового складу. Ми висунулись на вказані позиції, <clears throat> хоча знали про небезпеку для життя під час виконання даного наказу. Потрапивши під щільний артобстріл з усіх наявних у ворога сил, е, з усіх наявних у ворога сил відійшли з позиції, щоб зберегти власне життя. В той же день ми отримали повторний наказ на висування на ті ж самі позиції, з яких нам довелось відійти. Вони були мало того, що під цілодобовим обстрілом з ворожого боку, але й позиції були також заміновані силами суміжних позицій, про що ми дізнались випадково під час спілкування з підрозділами, які виконували роботу по захисту державного суверенітету в даному напрямку. Інформацію ми довели командиру бригади Брижинському Дмитру Володимировичу щодо неможливості виконання бойових розпоряджень в даному секторі. Командир бригади відмовився спілкуватись з нами на цю тему та не захотів слухати наші аргументи щодо неможливості виконання бойового розпорядження, доведеного ним до нашого підрозділу. Також він не захотів вислухати наші пропозиції щодо ведення розвідки в даному секторі, хоча ми володіли інформацією щодо кращих позицій для ведення спостереження за противником. І це давало нам змогу виконувати нашу роботу якісніше та стримувати агресора на даному напрямку.
Ди- Дивлячись, дивлячись на всі вище перераховані обставини, ми були змушені е, написати е, ро- рапорт про небажання нами виконувати завідомо злочинний наказ, який нам віддав командир бригади, на той час Брижинський Дмитро Володимирович. Через декілька днів е, нас, згідно з листами про відрядження, було виведено з зони бойових дій в одну із областей України, що перебуває на декілька відстані від зони проведення бойових дій силами Збройних сил України, де перебуваємо і по сьогодні. З моменту нашого виведення З моменту нашого виведення нас зняли з усіх видів забезпечення – матеріального, харчового, майнового та фінансового. Весь цей час ми знаходимося в місці дислокації згідно з листами про відрядження, які нам виписали в бригаді. Ми хочемо далі служити на користь нашої держави. Ми хочемо отримувати гідне ставлення до себе та всі ті умови, які має надавати нам служба в Збройних силах України. Але командування п'ятдесят восьмої бригади взагалі не звертає уваги на наше існування, ба більше в бригаді нас визнали такі, як самовільно залишили частину, що є безпідставним звинуваченням та порушенням наших прав. Нам довелось звернутися в судові інстанції, в Д Б Р, органи прокуратури для вирішення нашого становища та були повністю виправдані згідно судових рішень. Ми не відмовляємось захищати суверенітет нашої держави і не відмовлялись. Більшість з нас пішли на війну з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Більшість з нас захищали нашу країну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми патріоти своєї батьківщини та сини своєї неньки України. Ми вимагаємо гідного ставлення до нас, відновлення нас на посадах, які ми займали, та відновлення всіх видів забезпечення, які нам мають надаватись з боку бригади. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
То що це покажуть по телемарафону, чи там, як завжди, все добре? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.